Європейський Союз запровадив нову цінову стелю на російську нафту. Тепер вона становить 47 доларів 60 центів за барель. Це динамічний механізм, який автоматично буде триматиме російську нафту на 15% дешевше від світової ціни. Аналітики прогнозують, Кремль може втратити від 15 до 30 мільярдів доларів доходів уже до кінця року. Адже попри рекордні надходження у 2024-му нафтова галузь залишається головним фінансовим донором російського бюджету. Водночас ефективність нової стелі залежатиме від того, чи вдасться перекрити тіньовий флот танкерів і зупинити обхід санкцій через треті країни. Олег Саркіц, експерт з геоекономіки та міжнародної торгівлі, разом із нами на зв'язку. Пане Олеже, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ось від 15 до 30 мільярдів доларів може втратити Росія. Питання в тому, багато це чи мало, та навіть якщо це мало, це все одно втрата. Але тут же ж основне слово «може втратити», якщо знову ж таки запроваджується нова ось ця стеля, а може і не втратити. Так все ж таки, ось ця нова цінова стеля на російську нафту, на що вона вплине в першу чергу і які сфери економіки Росії це можуть відчути найбільше?
Вона, безперечно, повпливає на російський бюджет, тому що надходження до бюджету вони будуть зменшені. Зараз сказати, чи це буде 15 мільярдів доларів, чи 30 мільярдів доларів, достатньо складно, тому що давайте розберемося. Це ціна на нафту, яка йде до Європейського Союзу, до країн Європейського Союзу, і ціна, за якою танкери країн компанії з Європейського Союзу можуть перевозити. Якщо вони використовують тіньовий флот і постачають, наприклад, до Індії або до Китайської Народної Республіки, які є зараз найбільшими покупцями російської нафти, то ця стеля, вона не діє. І до Європейського Союзу Російська Федерація експортує близько 500 мільйонів барелів на рік, перепрошую, 500 тисяч барелів на добу, і це не такий великий обсяг, як вони експортують, наприклад, до Китайської Народної Республіки. Там експорт сягає більше ніж майже 3 мільйони барелів на добу. Загалом Російська Федерація експортує близько 5 мільйонів барелів на добу, видобуваючи при цьому приблизно 8. Тобто вони залишають собі щось і щось експортують. Тому ця стеля на російську нафту, вона не буде впливати на левову частину експорту. Вона буде впливати тільки на міноритарну, відповідно на частину нафти, яка експортується до країн Європейського Союзу.
І відповідно вона буде впливати на транспортування, тому що танкери, як я зазначав раніше, вони не зможуть транспортувати, якщо ціна на нафту перевищує ніж стеля зазначеної стелі 47,7 доларів за барель. Тому треба дивитися, яким дійсно чином зможе це повпливати на російський бюджет. Але якщо порівняти, наприклад, з витратами на війну, які складають приблизно 70, а то і більше мільярдів і 70 на рік, то 15 навіть або 30, тим паче, це вже суттєвий і відчутний буде удар саме по економіці Російської Федерації. Вони не зможуть стільки інвестувати в розвиток свого військово-промислового комплексу, вони не зможуть купувати товари подвійного призначення у своїх партнерів, таких як Іран, Китайська Народна Республіка, Північна Корея тощо. Тому це, звісно, буде сповільняти саме розвиток самої Російської Федерації, розвиток її економіки і здатність взагалі ведення війни проти нашої держави.
А говорячи, власне, про ось цей тіньовий флот, ми пам'ятаємо, у тіньовому флоті Росії там сотні ось цих кораблів, і кожен пакет санкцій, він, знаєте, ну мені видається, що відщіпує потрішечки, там тут там ми десяток кораблів заборонили, тут ще там ось трошечки танкерів цього тіньового флоту. Чи можуть взагалі європейські наші партнери, ну, зробити так, щоб жоден корабель тіньового флоту не використовувався терористичною федерацією? Чого для цього не вистачає?
Не вистачає потужності світового міжнародного права, саме судноплавства, яке зможе затримувати, дозволяти затримувати у нейтральних водах порушників, а саме таких піратів, як тіньовий флот. Я їх рахую піратами, тому що вони не дотримуються міжнародного правила законодавства судноплавства, і вони порушують всі нормативи. Вони вимикають систему АІС, вони переливають нафту у відкритому морі, вони порушують документообіг саме при транспортуванні цієї нафти, вони порушують правила страхування, вони страхують в компаніях, які не є визнаними світовим суспільством страхування, і вони тому і є пірати. Але, на жаль, через недосконалість саме міжнародного права застосовувати якісь санкції проти кораблів, які знаходяться в нейтральних водах, неможливо. І тому, коли вони порушують ці правила, знаходячись в територіальних водах певної країни, тоді можуть застосовані бути певні обмеження. Але знов-таки ідентифікувати і знайти ці танкери достатньо складно, тому що вони вимикають систему АІС і є певні супутникові дані, які дозволяють просто визначити, де корабль і який за розміром танкер він знаходиться. Але визначити, який груз, який вантаж він перевозить, цього не можна. І таким чином достатньо складно знайти важелі впливу на невизначені об'єкти і застосувати якісь санкції і обмеження. Щодо кількості, вона за деякими даними вже перебільшила позначку ніж 1400 танкерів, і санкції введені вже більше ніж проти 650. Тому наші партнери працюють над тим, щоб збільшити тиск саме на тіньовий флот Російської Федерації і таким чином зменшити ефективність цієї достатньо важливої артерії. Якщо подивитися знов-таки у контексті експорту саме сирої нафти через цю артерію, то вона трошки впала порівняно до повномасштабного вторгнення, до періоду до повномасштабної війни в Україні, приблизно всього на 8% саме впав експорт через флот Російської Федерації. На той час не всі кораблі були тіньовим флотом, тому що вони вільно могли користуватися відкритими водами.
Пане Олеже, я щойно згадувала слова пана Мерца, який сказав про те, що необхідно Росію чим швидше зупиняти, тому що Україна – це такий поріг до війни в Європі, тобто Росія пройде Україну і піде далі, на Україні Росія не зупиниться. В той самий час ми от говоримо про те, ну і він закликав європейських партнерів об'єднатися і діяти санкціями, діяти жорстко, діяти більш рішуче. І ось також ще одна новина з Німеччини. Там уряд продовжив до 10 березня наступного року управління активами російської компанії «Роснефть». Я зараз поясню, про що йдеться. Ось це управління активами потрібно оновлювати кожні 6 місяців, і воно було продовжено незадовго до чергового терміну. Під контроль активи, під контроль Німеччини потрапили частки «Роснефті», Міро і Байерн Ойл ще у вересні 22-го року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ось, власне, Берлін поки що не може націоналізувати і не вдається, власне, до націоналізації цих активів. Він зберігає фактичний контроль, тоді як юридична власність все одно залишається за російською компанією. Росіяни намагалися передати це і Катару в тому числі, але ось з потенційними покупцями ніяких домовленостей досягнуто не було. А чому ось ці російські активи зараз ніхто не купує? Це також вплив ось цих європейських санкцій?
Ви знаєте, безперечно, так, європейські санкції, вони обмежують і потенційних партнерів Російської Федерації, і саму Російську Федерацію. У них є, ну, знаєте, так можна сказати, зв'язані руки щодо міжнародної діяльності і комунікації навіть з партнерами. І деякі компанії, якщо, наприклад, Російська Федерація має бажання передати контроль над Роснефть Німеччина, вони мають погодити це в першу чергу з Німеччиною. Якщо у Німеччини немає бажання це робити, щоб вони можуть не пускати на територію своєї держави Катар або ще якусь іншу країну, чисто через відсутність бажання і розвитку конкуренції. Тому тут є як геополітичний аспект, так і суто економічний. І, на мою думку, тут вони, ці два аспекти, вони перетинаються, і через це в них немає повної можливості застосувати ці міжнародні комунікації і позбутися європейських активів і нівелювати взагалі вплив на санкційний вплив на ці підприємства.
І ось, власне, повертаючись до нафти російської та і до санкцій від Європейського Союзу, ми говоримо про те, сьогодні згадували про те, що європейські партнери їдуть до Сполучених Штатів і будуть говорити і обговорювати черговий 19-й пакет санкцій. Так ось міністр енергетики Сполучених Штатів Кріс Райт каже про те, що Європейський Союз має припинити купувати, сам має припинити купувати російську нафту та газ, якщо хоче, аби Вашингтон посилив свої санкції проти Москви, і Європа має купувати американський скраплений природний газ, бензин та інші продукти з викопного палива, щоб виконати умови торгівельної угоди між США та Європейським Союзом. От, власне, про цю угоду згадуючи, вона справді мала би працювати, і чи підуть на це європейські партнери? Чи легше їм знову ж таки ввести якісь санкції проти тіньового флоту і чекати, коли Штати ведуть санкції проти нафти, або, та знаєте, знижувати ось цю цінову стелю по долару, по долару, по долару, по долару вниз, але самі не відмовляються купувати. От з цієї ситуації, який ви бачите вихід і про що зараз будуть домовлятися Сполучені Штати та Європа? Як Сполученим Штатам переконати європейців не купувати російську нафту і чи підуть на це європейці?
Ви знаєте, на мою думку, ці дії, вони мають бути паралельними, тобто мають бути запроваджені санкції від Європейського Союзу та Сполучених Штатів. А зараз Сполучені Штати намагаються руками Європейського Союзу випробувати механізм тиску на партнерів Російської Федерації і відмовитися від закупівлі російських енергетичних ресурсів. Для того, щоб це зробити, треба підготувати всю інфраструктуру, щоб отримувати, наприклад, скраплений газ від Катару або Сполучених Штатів Америки. Те ж саме стосується і нафти. Для того, щоб отримувати нафту з Саудівської Аравії, треба побудувати певну інфраструктуру, щоб замістити російську нафту. І, до речі, у Європейського Союзу до кінця 2027 року є вже зазначена стратегія, що вони мають повністю позбутися цієї залежності від російських енергетичних ресурсів, але це потребує часу. І якщо подивитися вже на економічну складову, то, безперечно, нафта або газ від партнерів Європейського Союзу, він буде набагато дорожчий, ніж від Російської Федерації. Тому вони намагаються відтермінувати цей строк, який буде дозволяти їм зараз трошки економити на купівлі російських енергетичних ресурсів. Хоча поступово вони дійсно будуть запроваджувати певні обмеження щодо співпраці з Російською Федерацією. І ще раз хотів би наголосити, що, на мою думку, це має робитися паралельно як від Європейського Союзу, так і від Сполучених Штатів Америки, а не навпаки, що Сполучені Штати Америки будуть зараз підштовхувати Європейський Союз і будуть просто зі сторони дивитися, як це повпливає на відносини, наприклад, з Китайською Народною Республікою, тому що у 19-му пакеті також будуть розглядатися саме і вторинні санкції проти партнерів РФ.
Угу. <clears throat>
І також ще будуть певні обмеження і стосовно платіжних систем, які дозволяють продавати російську нафту.
Так.